От ми, власне, сьогодні говоримо про трагедію, першочергово співчуваємо тим всім жертвам, так, і близьким родичам жертв, які загинули під час цього страшного стихійного лиха. Знаємо, що ви були, ми сьогодні досліджували двісті п'ятдесят кілометрів від місця, так.
двісті п'ятдесят кілометрів від місця, де стався епіцентр.
Хочемо про ваші відчуття, щоб ви розказали про те, як відбулося це, що, де ви були в цей момент, що відчували.
М, Так, ви, ми відчували, ми, ми спали, це було чотири е, ранку, ми спали з сім'єю на четвертому по- поверху у п'ятнадцятиповерхному е, будинку.
Е, Скажіть, будь ласка,
Е, нас дуже, дуже трусило.
е, скажіть, будь ласка, власне, чи е, в вашому місті за двісті п'ятдесят кілометрів від епіцентру наскільки були сильні поштовхи, е, чи є руйнування у вашому районі, у вашому будинку, де ви проживаєте?
Е, в нашому місті Адана на, даному, на дану хвилину є двадцять три будинку, яких зараз немає.
Угу.
З чого...
Це, е, це недалеко від нашого будинку. Дуже, дуже жахливо. Ми чули ці рушення, ми чули, чули... Це такий жах, його не передати.
Якщо говорити про дії вашої влади місцевої, так, як вони вас застерігають, чи є якісь а, пропозиції про те, що ви можете поїхати у більш безпечні місця, чи збирають люди у вашому місті тривожні валізи, тому що в нас в соцмережах в Україні вже говорять про те, що і в Туреччині, і в округах довкола збирають такі тривожні валізки.
Е, сьогодні я прийшлась немножко по нашому місцю. Е, так скажу, ми ходили е, з сім'єю е, на е, бенз-, бензоколонку, щоб сходити в туалет, тому що додому ми не повертаємося. В нашому будинку є великі тріщини. Нам страшно подиматися, і місце, місце нам вже пусте. Люди повиїжджали. Я бачила, ми були, ми були у машині ночі, і сьогодні вранці люди поверталися, буквально на п'ять-десять хвилин подималися та спускалися з чемоданами. Вони покидають місце.
А де будете сьогодні ночувати? Тому що от ви щойно сказали, що боїтесь повертатись додому, то вам таки влада надає якийсь прихисток, чи будете шукати його десь у друзів?
Дивіться, влада надає е, місця. Я, ми е, були у машині, в пурі і в машині цю ніч. Дві ночі ми там провели. Е, сьогодні ми е, Наші машини стояли біля наших будинків, а те, але ми сьогодні подумали, що там небезпечно, тому що многоповерхні будинки. Ми вирішили поїхати на пусте місце. Е, Ми знайшли у наших родственників є такий е, невеличкий ресторан, вони нас тут нам дали місця, ми будемо тут. У влади ми нічого не хочемо просити. Так, є палатки, е, Червоний Хрест відкрив палатки, відкрили школи, е, в ресторанах люди, в кафе люди сидять, ночують, хто в машинах. Бо понад нашою машиною вчора було навіть п'ятдесят-шістдесят машин, які всю, всю ніч е, працювали, тому що холодно, люди там сім'ями були. Сьогодні вони пороз'їжджалися все, всі. Сьогодні ми будемо тут в кафе ночувати, рядом з нами також є дві сім'ї з України. Е, тому в машині ми всі не поміщаємося, вирішили бути сьогодні тут.
А, пані Ірино, а ви згадали про те, що ви не хочете просити допомоги у влади. А можете пояснити, е, в чому причина?
В чому причина? Дивіться, в мене тут є де, де зупинитися, в мене є машина, є чоловік. Я можу, поки я можу стояти на своїх ногах. Є такі люди, в котрих нема зараз будинку, які залишилися без будинку, в котрих немає родичів, в котрих немає машини. Тобто я не можу цього зробити.
А, пані Ірино, таке питання до вас. А в ту ніч, коли відбулося оце, м, лихо, так, е, м, можете детальніше розповісти взагалі, е, ну, тобто, які відчуття, так? Бо тому що люди, які ніколи такого не переживали, вони десь проєктують на себе це все, і ми навіть коли бачимо звірства росіян, які вони вчиняють в Україні, ми теж всі, е, переживаємо це як особисте горе. А, ну, мені, напевно, складно, е, уявити це, бо я, на щастя, ніколи не була в такій ситуації і, сподіваюсь, ніколи не буду. Ви, як очевидець цього, як ви можете це описати?
Це дуже страшно. Як я сказала, ми спали всі у своїх кроватях, діти спали, у мене чотири доньки, чоловік, моя мама, яка, в якої була недавно операція на бедро, вона не ходяча, і жінка з України, яку ми приютили, осталася без, без житла. Ночі, коли почала тряхувати, я проснулася, не, не пійму. Рядом зі мною спала донька, я кажу, не тряси ногою, бо кров, кровать труситься. Бачу, муж, чоловік біжить, каже, вставайте, вставайте, землетрус. Ми проснулися, ми біжали по коридору до кухні, нас кидало від стіни до стіни, ми не могли держатися на ногах. Ми зібралися на кухні, всі разом так згорнулися. Муж почав читати молитви на турецькі, мусульманські, ісламські молитви. Боже, було, був такий звук, Це не передати. Е, землетрус був полтори хвилини, але нам казалося, це пройшов вік. Е, потім все зупинилося, ми побіжали, муж та маленькі діти побіжалися, побіжали на, е, на вулицю, але нам потрібно було з- взяти ще маму, яка лежить. Ми з, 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 з взрослими доньками її взяли, посадили на ліфт, ми спустились, був, був дуже великий лівень. Е, На жаль, ми забули в паніки е, ключ від машини, ми осталися під, під лівнем. Всі люди поїхали, в сіте у нас нікого немає, не було. Всі поїхали, у людей паніка, ніхто не знає, вони їдуть то туди, то сюди. Дуже були великі пробки, люди не, не могли куди поїхати, не знали, куди їхати, куди тикати. Тому що, наскільки я знаю, в Туреччині не було такого землетрусу за сто років тому.
Ви знаєте, я от, ви сказали про своїх дітей, я пригадала, як мені було років дев'ять, напевно, я жила в Чернівцях тоді, з мамою була вдома, вночі теж був землетрус, напевно, там на трійку, на четвірку, але теж трухануло добряче. Пам'ятаю, як мене маленьку мама одягала, взяла лише документи, ми вибігали на двір, і це був такий стан стресу, який я пам'ятаю по сей день. А той землетрус, який був, там шкала сім і сім, який фіксується як надто великий, так?
Всім, всім так.
Про відчуття ваших дітей, які вперше таке відчувають, про їхній страх. Як вони себе почували, що вони робили?
Е, вони пережили, е, у них була паніка. Е, одна донька впала е, на, на пол, ми її підна-, підняли. Потім ми зібралися, я крикнула: давайте збирайтеся, ви си-, ви сильні, паніку будете потім. О, м, знаєте, ми навіть не одяг-, не одяглись, ми пальта взяли. Ну, з-, як люди сплять? В піжамах, ну там, не знаю. Але на вулиці до-, дощ, ми були без сапог, без, е, ну, в одному нижньому бельї, так можна сказати. Ми взяли е, пальто, вибіжали. Потім у дітей почалась паніка. І досить ми не можемо е, спати. Я закриваю глаза, так же і мої діти. Мої діти кричать, сьогодні просили у папи: папа, що ми тут робимо? Пішли пом-, допомагати людям. Людям, давайте будемо таскати камні. Е, папа, потім ми посиділи, посиди, посиділи, подумали, е, цим, м, займатися, е, нам вже лучше професіоналам, чим нам.
Але бачите, український менталітет відчувається.
Але донька, е, зараз ми, ми з України.
Так, ми з України.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми вміємо відчувати, вміємо допомагати, співчуваємо вам, зичимо сил насправді, тому що такі речі, от Марта, моя колега, дуже слушно сказала, ми От таке проживаємо за щодень в нашій Україні, в кожному з куточків трапляється таке, що наш ворог, Росія, дозволяє собі нищити цивільні будинки, нищити е, все, що заманеться, тільки не військові об'єкти, як вона називає. Тобто влада вас першочергово про землетрус не попереджала. Тільки зараз сказала, що він може повторно знову трапитись.
Я не чула, я не чула. Може, я щось не пропустила, я не чула. Такого я не чула.
А як, скажіть, будь ласка, взагалі, е, ну, е, таке особистіс-, особистісне запитання, а як це жити в очікуванні, коли, коли знов трясане? Тобто ви вже продумували для себе якийсь алгоритм дій, як ви будете поводитись, куди ви будете їхати, бо багато зараз ту-, ну, багато зараз людей в Туреччині мігрує всередині країни, так, намагається покинути міста, де високі будівлі. Ви для себе якийсь план евакуації вже проробляли, продумували його?
Знаєте, ми про це розмова, ми розмовляли сьогодні з родиною, ми вирішили, що ми залишаємося тут. Тобто тут много родичів, много друзів. Якщо одному з, з нього потрібна буде допомога. Я як голова громади, я не можу покинути наших українців, кому, кому нужна буде допомога. Я, ми вирішили, що ми будемо тут. Ми нікуди не поїдемо. Ми не знаємо, куди за, завтра піде цей землетрус. Тобто ми, ми тут.